Україна конкретно відмовимось, от на відсіч і на відріз ми відмовимося іти на умови Рашки, віддайте нам, здайтесь, те, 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 відмовимося мінятися територіями, то є такий варіант, що ці території будуть знищуватися. Саме на День Незалежності от якоїсь такої катастрофи я не бачу. От саме на День Незалежності.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. До нас сьогодні доєднується Крістіна Коссова. Вітаю, Крістіна, рада бачити.
Вітаю, вітаю, Альоночка, вітаю, вітаю всіх, хто до нас долучається.
Так, хочу сказати, що записуємо це інтерв'ю в День вишиванки. Не вишиванки, перепрошую, День прапора. Бачиш, зговорила з тобою перед цим за вишиванку, так і кажу тепер.
Так, вам.
23 серпня, День прапора. Це інтерв'ю вийде в День Незалежності. Такі важливі ключові дні для України. Хочеться привітати усіх українців з днем народження нашої прекрасної країни, миру нам усім, завершення військових дій. Хочеться, звісно, розквіту нашої держави. Тому, Крістін, тут хочеться одразу і запитати, ворог любить сакральні дати, ворог любить і після цих дат теж влаштовувати певні сюрпризи.
Так, звичайно.
Що ти можеш сказати, що там готує ворог?
Давай, давай. Давай в загальному глянемо на конкретну дату і декілька днів після цього.
Так, День Незалежності і декілька днів після. Що чекати?
Ну, знаєш, от саме на День Незалежності от якоїсь такої катастрофи я не бачу. От саме на День Незалежності. Трошки згодом, звичайно, буде масована атака. Ми зараз переглянемо куди. Але от якщо розібрати саме цей день, ну, карти могли би скластися набагато якимсь складнішим конгломератом, як деколи воно буває. Ну, жертв хоча б мені так не випало, розумієш? Тобто ворог все ж таки щось планує, тому що у них та зустріч на носі висить, розумієш, ворог, він, звичайно, тварина є остання, але все одно вони підплановують, тому що там та зустріч назріває, цей Трамп, якось ніби не те, що вони не можуть, як би вони би не хотіли давати щось таке гучне. От трошки вони себе якби стримують, але пізніше вальнуть, на жаль.
А загалом до кінця серпня, що відбуватиметься в Україні, які загрози, які попередження або, можливо, навпаки, щось хороше і втішне буде?
Давай, давай, переглянемо.
Зараз все крутиться навколо цих поїздок, навколо цих зустрічей. Хочу сказати, і ті глядачі, які мене знають, які дивляться, я ніколи не говорила, що це завершиться. Не тому, що я так хочу. Я не бачу завершення. Я бачу навколо тих зустрічей брехню. Зустрічі Путіна і нашого президента я взагалі не бачу. От як я її не бачила, що коли про неї мови не йшло, знаєш, так я її не бачу зараз. Все це є просто, ну, це все є фальш. Розумієш? Все є фальш. Бачу обстріли, бачу дуже великі торга, дуже велику небезпеку. Небезпека от в чому. Якщо ми, Україна, конкретно відмовимось от на відсіч і на відріз, ми відмовимося іти на умови Рашки, віддайте нам, здайтесь, те, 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 відмовимося мінятися територіями, то є такий варіант, що ці території будуть знищуватися. Тобто, якщо вони не підлягають обміну, може ворог повести себе так, сам не гам і другому не дам. От що мене напрягає, але це все ж таки не події кінця серпня. Це такі, знаєш, як маленькі такі зародиші оцих от таких неприємних ситуацій, які можуть відбутися. Знаєш, як є причини і є наслідки.
Ти вже трішки анонсувала відповідь до наступного питання, але хотілося більш детальніше його подивитися. Трамп нещодавно робив нові заяви, їх було дуже багато.
Давай.
Ми всі там в телеграм-каналах читали ключові якісь моменти, щоб все це не слухати. Зрештою, до одного хотіла би прив'язатися. Він зробив заяву, що рішення щодо РФ буде важливим. Чи то санкції, чи то тарифи, чи то нічого. Власне, його цитата. Так що ж все ж таки буде? Санкції, тарифи чи нічого по відношенню до РФ?
Давай глянемо, що витікає з цієї заяви. І потім вже потрошки, знаєш, глянемо, що будуть показувати карти, тому що, я повторюся ще раз, я це говорила, жодного, я вже <laughs> старша жінка, жодного свого коханця в житті я не переглядала стільки раз, скільки переглядаю Трампа. Розумієш, вже десь мене, ну не мене, я думаю, що і багатьох наших практиків, Іванка би вже десь мала гепнути нас всіх, що ми її чоловіка переглядаємо <laughs> від початку і до кінця.
Значить, дивися, це таке було відступлення, тому що не хотілося б вести ефір дуже в якихось таких напружено і сумних нотах.
Напружено.
Дивись, направду, випадає диявол, випадає башня. Я не бачу, що для Рашки Трамп може щось зробити. От він, знаєш, щось намагається і не може, анонсує і не може. Я не розумію, чому він себе так позорить і чому така бездіяльність іде. Тобто я не бачу, що для них щось відбудеться. Буде якась нова заява. Ну, давай отак от глянь. Скільки раз ми переглядали? Ну, чому він не повідключав, не кастрував ті всі гази йому? Чому він не помножив ті всі тарифи? Правильно? Пам'ятаєш, як була ситуація, як він нам припинив допомогу? Це ми постраждавші, скажімо так, це до нас ввалилися в нашу країну і це нас тероризують. Але він нам за один день зміг це припинити, це відключити, нас насварити. А чому тут ти так не дієш? Розумієш, тут не йде мова про те, що він не хоче. Йде мова, верніше, не те, що він не може, а йде мова про те, що він розуміє, що він робить. Ну він же ж не є вже зовсім дуралей. Тому його заява, мені здається, що от нехай мене наші глядачі пробачать, що просто Трамп почав розважатися таким чином. Що це просто його якийсь такий, напевно, прикол. Ну, я просто не знаю, тому що я не бачу нічого, що може за тим послідувати для Росії. Вони давним-давно, Альоночка, вони давним-давно вже придумали, як вони це все обійдуть. Мільйон разів.
Від Америки ми дізналися, що не слід взагалі чекати якихось втішних таких кроків, дійсно важливих кроків. Кроки відбуваються, хочу це зазначити, відбуваються, але, на превеликий жаль, зовсім не ті, які потрібні нам для завершення. Європа. Що буде робити Європа? Можливо, все ж таки вони активно включаться і буде та допомога, яка дійсно допоможе щось вирішити важливе і змінити ситуацію.
Ну, Європа якось трошки підлаштована під Америку, дивися, де їхні миротворці? Де? Де їхні миротворці? Я цього не бачу. Можливо, щось нам трошки допоможуть. Тут є фінансова карта.
Допоможуть. Допоможуть тишком-нишком. Не так, знаєш, це не буде дуже гучної заяви не буде. Миротворців я не бачу. І все одно Європа, вона все одно знаходиться в якомусь такому ембріоні очікування. Скільки вже часу минуло, вони би вже мали стверезіти, правильно? Але ж, напевно, там так само є причина, ну, напевно, їм так само невигідно наразі. Як жахливо, скільки ми всього переглядали, і ми просто розуміємо, що суть не у тому, що хтось щось не може, а у тому, що вони ще не накормилися, не нажерлись, не накрались. Я маю на увазі всіх, абсолютно нашу сторону, їхню, їхню, я маю на увазі всіх.
Мгм.
От ще вони, розумієш, не насосались тих грошей.
Жахливо це чути, але такою є реальність, на превеликий жаль. Давай ще Китай подивимось, тому що знову починаються розмови про Китай, про його втручання у війну між Росією і Україною, ймовірне. Яким воно може бути все ж таки на сьогоднішній день?
<laughs> Знаєш, я скажу, що Китай уже, в принципі, має втручання до нашої війни, можливо, воно не таке, скажімо, офіційне, але Китай – це є підсирайло російське, це є підсирайло, яке буде діяти завжди за одне, завжди, тому що, дивись, президент Рашки, Китаю і Білорусії, вони як ці мавзолеї, розумієш? І вони завжди будуть заодно, тому що вони хочуть доскону бути при владі. Тому у них якби одне таке ДНК, правильно? Одне таке, знаєш, на трьох, і вони мислять, власне, в такому оцьому сталінському ракурсі, аби нічого не помінялося, аби людей задавити, оце от диктаторство. Тому Китай, якщо він почне діяти, це хана. Ну, це хана, тому що ми ж розуміємо, в якому ключі він буде діяти.
Мгм.
Тобто, ну, він буде заодно з Путіним в будь-якому випадку. Наразі таких якихось прямих дій включень я не бачу. Мені випадає така карта, як я вже сказала, таке підсирайло.
Зараз би хотілося також зазирнути трішечки у майбутній місяць, враховуючи, що серпень вже завершується, хочеться хоч приблизно розуміти, що очікувати від вересня місяця.
Угу. Давай переглянемо в загальному, що покажуть нам на вересень.
Дуже сильні обстріли будуть. Багато людей може ще загинути, на превеликий жаль. Дивись, оці зустрічі їхні, от вони їздять, як от, розумієш, як дурачьо, їздить той туди, той туди, воно нічого не дає, а у нас гинуть люди, у нас гинуть люди. Між іншим, Рашка може намагатися втілити наступ в життя. Може таке бути. І мене тривожить такий момент, як я вже і зазначила. Якщо ми на відсіч відмовляємося, все одно, розумієш, ті зустрічі, вони все одно якби підводять до відповідей якихось. Навіть якщо вони і не зустрінуться за одним столом, все одно якби ті переговори йдуть. Якщо ми отак от різко і відмовляємося обмінюватись, вимагаємо своє назад, то вони накопичили уже силу і можуть вальнути. Ось це мене тривожить на вересень, але це не початок вересня.
Територія, можливо, ти вже проглядала це питання, де саме оця територія, де можуть таки вальнути?
Угу. Дуже їх цікавить Дніпро, Одеса, Харків, Запоріжжя, Суми. Ось ці території прикордонні, тобто вони будуть в першу чергу під загрозою. Можуть валити по якихось таких важливих наших інфраструктурах, які приведуть до якоїсь такої великої катастрофи або нас страшити, якісь там атомні станції, ще щось. Тобто, коли зрозуміють територія, ну тобто ми відмовляємося, давай зруйнуємо. Ну це ж, розумієш, це ж Росія. Вони мислять тільки таким чином. Тому ми повинні пильно наглядати, як взагалі, я не вважаю, що наш президент себе погано веде, він дуже достойно, він і готовий зустрічатися з тим кровожером, розумієш, просто цей не поїде, тому що вважають його нелегітимним. І от зараз ми повинні наблюдати, як і що, і яку роль все ж таки зіграє Трамп. Ну, можливо, йому щось розвиднеться, можливо, йому Іванка поставить якусь капельницю трошки сильнішу. І він, знаєш, видасть вже в кінці кінців, і я помилюся, можливо, і я би хотіла помилитися, що ця його заява, що вона падає мені пустою. Я би дуже хотіла помилитися, щоб направду це все відбулося. Моя думка, що нас спасе тільки колосальна кількість зброї.
І коли Московія буде горіти? Давай глянемо.
Угу. Давай.
Бо я вже почала вести сама. Давай глянемо. Так завжди.
Давай, давай. <chuckles>
Давай глянемо, чи Московія буде, чи ми зможемо так, знаєш, ми колись переглядали з тобою, але то ж давніше було.
Та, трішки змінюється ситуація в залежності від подій, які відбуваються навколо, тому треба проглядати періодично.
Звичайно. Слухай, ти знаєш, ми ввалимо. Пізніше, але ввалимо. От цієї осені я бачу такий досить колосальний удар, власне, по Москві.
Він змінить ситуацію на фронті? Або хід війни, можемо переформулювати.
Розумієш, якби ми нанесли от хоча би 5-6 таких ударів конкретних, ну, можливо, там би почався переворот.
Угу.
Нам дуже вигідний був би переворот. Тут є якісь такі мені якби натяки, але не можу сказати, що якщо ми там один раз чи два рази вдаримо, що прямо воно таку дасть хвилю. Нам треба було би трошки стабільніше це робити. Але все одно якась надія тут мені йде. Тобто якісь карти не 100% ні.
Так, будемо повертатися до цього питання, переглядати його періодично, і я сподіваюся, що або це, можливо, буде просто сюрпризом, і в один прекрасний ранок ми прокинемось, почуємо хороші новини.
Звичайно.
І сподіваємось, що вони таки будуть важливими і змінять ситуацію для України в кращу сторону.
Ну так.
Загалом, я впевнена, що ти проглядала це питання, тому хочу тобі його задати, враховуючи всі ці низку перемовин, які відбувалися, відбуваються ще сьогодні і будуть відбуватися надалі. Наскільки ймовірне все ж таки завершення війни цьогоріч?
Якщо ми відмовимося від всього, якщо ми приймемо таке рішення, це завершиться, але не назавжди.
Угу.
Ну, тобто воно так, воно може, але ми не зможемо цього ковтнути. Просто ми не зможемо цього прийняти. Якби завершення, <clears throat> воно ну, є натяк на це завершення, якщо ми приймаємо умови людожера. Але як ми можемо? Віддайте те, віддайте, скільки людей загинуло, скільки взагалі скільки зруйновано домівок, скільки людей повиїжджало зі своєї країни. Не всі ж хотіли їхати, не всі, далеко не всі.
Хто за це буде відповідати? Тобто, розумієш, якби це взагалі іде такий, якби, оце як я наблюдаю, всесвітній переворот. Тобто людина, Путін, створив світовий злочин, я не знаю якого масштабу, так? Хто буде за нього відповідати? Хто відповість за ці сотні тисяч смертей людей? Тобто він ще зустрічається в костюмі,
З ним ведуть перемовини, цілують.
йому жмуть руку, цей Трамп стелить йому червоні дорожки, розумієш, його хлопає, ті бігмаки свої американські викладає. Ну, для мене це шок. Хто буде за це відповідати? Тобто він, ну дивися, навіть от давай допустимо таку історію. От ми домовились, от допустимо, ми погодилися, забирайте все, лишіть нас в спокою. А хто відповість за це? Тобто він собі взяв, так, сів на трон, заклав нога на ногу, і дальше що? Як це можна, як ми можемо це ковтнути і де є якесь правосуддя на нього? От що лякає. А на це питання я не знаю, це напевно, людина повинна вже згоріти в пеклі, і ми всі, всі дуже чекаємо того, і я надіюся, що ми все ж таки дочекаємось.
Так. Дійсно, така болюча правда. Не розумієш зараз, який можливий вихід, але хоча розуміємо, ти на початку теж в інтерв'ю цьому говорила, якби було нормальне постачання, потрібна кількість зброї, оснащення, допомога миротворцям, про яких теж говорять роками, тоді була б і ситуація інша.
Тут завершення. Так, тут завершення, розумієш, тут настільки воно вже склалося в такі події, що тут недостатньо чийогось одного слова. О, давайте завершимо. Тобто це має бути так само ланка подій, яка завершить. Люди, які думають, ой, нам в один день скажуть, війна завершилась. Та не буде такого. Не тому, що я так хочу, а тому, що вже дуже багато закрутилося причинно-наслідкових зв'язків. Розумієш? Це просто неможливо. Воно має, ну, якби поступово все завершитися і зійти на ноль.
Віримо в те, що це таки відбудеться. Дуже хочеться, щоб якомога швидше, звісно, але
Звичайно.
Але будемо приймати вже ситуацію, якою вона є, але не сидіти на місці. Ви можете завжди бути залученими до наближення перемоги, допомагаючи нашим прекрасним воїнам. Продовжуйте донатити, сподіваюсь, ви це робите. Продовжуйте так робити, продовжуйте дякувати нашим захисникам, зустрічаючи їх на вулицях, пишучи їм десь в соцмережах. Дякуйте, допомагайте, це дуже-дуже важливо сьогодні. Дякую тобі, Крістіна. Дуже дякую за це інтерв'ю, за ці важливі попередження.
Дякую.
Да, за те, що навіть попри те, що ситуація досить складна, напружена, все одно ти якось там намагалася подати її більш лояльно <laughs> і сподіваюся, що
Ну, я люблю трошечки, незважаючи на це, це дуже важко, але мусимо триматися, тому що якщо ми усі встанемо зранку і почнемо плакати, це фаталіті. Ми мусимо, попри все, триматися разом, не ненавидіти один одного, вже не кричати за ту мову, вже люди, трошки стиштесь, любіть вже просто один одного за те, що ми українці.
так,
Не ведіться на провокації, не доїдайте один одного, тому що це, розумієш, коли нас бомблять зброєю, це одне, а коли закидають в такі неокріпшу таку голову оті провокації, і ми починаємо руйнувати один одного зсередини, це є дуже важко. І я людей не звинувачую, тому що, знаєш, як є такі люди, які дивляться телевізор, ой, повелися на ту думку, на ту думку, і вже оцей от вірусняк, він запускається. Тож все одно мусите мати усвідомлення, що ми українці і ми повинні триматися разом і не гнобити один одного, тому що ворог тільки цього і добивається.
це так. Дякую тобі дуже за ці слова.
Дякую.
Зараз нагадаю вам, любі наші глядачі, що у Крістіни Коссової також є свій YouTube-канал, є Instagram, доєднуйтесь. Посиланчика знайдете нижче під цим відео. Доєднуйтесь також до нашого YouTube-каналу, можете писати тут свої запитання до нашої гості, можете просто поділитися своїми думками щодо розвитку подальших подій в країні. Будемо раді також вашим вподобайкам. Бережіть себе, мирного, тихого дня усім. До побачення.
Всього найкращого.